Добрі мамині казки Лесі Кічури на 99.9 Жидачів ФМ. Щирі вітання усім слухачам казкового подкасту Добрі мамині казки Лесі Кічури на Жидачів FM Оксанчині Вередульки. Оксанка росла дуже нечемною дівчинкою. Хоч як мама намагалася догодити доні. Та все виредувала і вирядувала. Якось зайшли вони до крамниці. Мамо, бачиш, яка сукенка в тієї дівчинки, вказала Оксанка на дівчинку в яскраво червоній сукні. Так, бачу, гарненька. А вона тобі нічого не нагадує. Що ж вона має мені нагадати, Оксаночку? Як же, мамо? Саме такої сукенки я ще не маю. І мала затопотіла ніжками. Скривилася, з очей покотилися сльози, тихенько, доню, намагалася заспокоїти її мама. Адже ти маєш рожеву, білу та жовту, а дівчинка, напевно, таких не має. А мені байдуже, що вона має, а чого не має. я хочу саме таку сукенку. Мабуть, і ця дівчинка прагне потрапити до королівства вередульки, голосно сказав хтось позаду. Оксанка різко обернулася. На неї дивилася висока тітонька в продавчиня. Минулого тижня тут також плакала дівчинка Наталя, а потім її викрала королева вередулька. Мала притихла, бо вперше чула про цю королеву, а тітонька правила далі свою розповідь Ця королева вистежує дітей, які часто плачуть і вередують, щоб забрати їх до свого королівства і посадити у підземелля. Там вони теж плачуть. Але вже не за новими іграшками чи одягом, а за своїми батьками. Але назад вередулька нікого не повертає. Адже щодня кожна дитина має наплакати кухлик сліз, аби чаклунка могла полити ними чарівні квіти, які ростуть довкола її палацу. Хіба ти теж хочеш потрапити у темне підземелля? Оксанка лише заперечно похитала головою і потягла маму до дверей. Дома дівчинка наче забула про пригоду в крамниці, була аж надто чемною. Увечері сіла до столу, щойно мама покликала їсти, сама пішла чистити зуби, перевдяглася у піжаму, розплила косички і поскладала речі на поличку. А вона ж ніколи цього не робила. Мама все зауважила, але нічого не сказала. Оксанка лягла в ліжечку. Мамусю, посидь, будь ласка, біля мене трішечки. Попрохала дівчинка, чогось мені страшно. Ти ж ніколи не боялася, темряви, донечко, лагідно відповіла ненька, проте сіла поряд. Якщо ти тут посидиш, я думаю, вона мене не забере. Хто? Королева, веретулька. Я ж справді була дуже нечемною, як та дівчинка Наталя, яку королева викрала, але я не хочу в підземелля. Я впевнена, якщо відтепер ти гарно поводитимешся. То вередулька ніколи не прийде, але щойно ти знову почнеш вередувати, вона тебе помітить. Ні, ні, матусеньку, я більше ніколи не вередуватиму», – твердо сказала дівчинка і заплющила оченята. Вранці Оксанка прокинулася зовсім іншою, слухняною та вічливою. Коли ж помічала, як хтось з вередував, одразу розповідала про злу чаклунку та про її темне підземелля. Як же добре, що продавчиня в крамниці вчасно її попередила. Правильно кажуть дорослі. Байдуже, яким ти був раніше. Важливо те, яким ти став сьогодні. Це був авторський казковий подкаст Добрі мамині казки від Лесі Кітюри. Технічне обрамлення Ірини Берник. Почуємось на хвилі, на якій звучать казки. 99,9 детя дев'ять не перемикайтеся.